Але в школі все не зовсім так, як у дитячому садку. До школи треба готуватися.
Це фрагмент ролика «Як потрібно готуватися до школи». Юлія Бойко – мама дванадцятирічної Марічки. У дівчинки синдром Дауна. Вона навчається у п'ятому класі на інклюзивній формі.
Якщо б я дізналася, ну, подивилася такий мультфільм чи дізналася про ті речі, про які є цей проект, нам би було набагато легше в школі, тому що коли вона закінчувала садочок, я все-таки більше зосереджувалася, знаєте, на таких академічних знаннях, там, читати, рахувати, кольори, і це точно треба, але інколи ми забуваємо про ті основні такі людські потреби, про автономію, про те, як спілкуватися з дітьми, з дорослими, про те, як попросити про допомогу, там, повідомити, що я маю потребу.
У дитячому садку номер сто п'ятдесят, що на Мазепи, навчається одинадцять дітей із особливими освітніми потребами. Цей ролик покажуть у цьому садку.
Зараз іде збільшення дітей, які власне потребують допомоги, і є ті діти, які мають особливі потреби. Той мультфільм, який презентували власне з даної програми, однозначно ми будемо використовувати і розширювати у всіх дошкільних закладах.
Через цей проект ми підняли тему, яка досі фактично не піднімалась. Тобто це підготовка дітей з особливими освітніми потребами до школи. І, власне, ми говоримо не про академічну частину підготовки, а про психологічну, про соціальну. Найбільше проблем в школі виникає не через академічну неуспішність. На початку найбільше проблем – це поведінка, це е, якісь е, недоопрацювання або невміння самообслуговуватись дитину.
Разом з батьками і вихователями в дитячому садку ми вчилися цьому, бо в школі це важливо – вміти дати собі раду. Але є діти, яким такі речі даються складніше.
Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному.
І зробити це можна не лише за допомогою слів.
Львів.